Компанія Міні-Агро Бузова. У нас сьогодні останній день літа. Вже завтра буде 1 вересня. Усі будуть йти навчатися. Давайте пройдемось, подивимося, що в нас є по наявності, от, що в нас залишилося, що кого може буде зацікавити, яка техніка. От, у нас в даний час діють і знижки, і всі ціни знижено на весь модельний ряд техніки. От. Давайте подивимось. Як завжди, Соліси. У нас дуже великий вибір тракторів Соліс. <coughs> Починає від 24 кінських сил до 130. От є повністю вся лінійка тракторів на 50 кінських сил. От без кабіни, це у нас з кабіною без реверса. Також є з кабіною з реверсом. От такий от Соліс 26 екстра у нас із кабінкою. Кабіна тут турецька. От також <coughs> є ось звичайний 26-й. От такий от. І тут маленький рядочок. Да і тут вони є. Де саме більший вибір солісів? Звісно, на Бузовій. Це в нас екстра звичайна, на широкі колії. От, чого кажу звичайна, бо отримали ще екстри на 20-х колесах із дугою безпеки. Тоже екстрочка. Це в нас 26-й із боковими кулісами. І також ось 26-й із боковими кулісами. А це в нас екстра. От, вже йде із дугою безпеки, але на 20-х колесах. Багато хто були питання, чого немає на 20-х колесах для теплиць техніки. От, будь ласка, ми завезли, що екстру, що от звичайного на 20-х колесах, іменно для тих людей, хто просив техніку собі для теплиць. То, що є дуга безпеки, то не питання, вона знімається. От тут витягнули фіксатор, болт викрутили цей з гайкою і все. Тобто і ця дуга безпеки вже знімається. І от вам, як би сказати, отут буде максимальна висота. <coughs> Різниця по кліренсу у них виходить десь в районі там 10 сантиметрів. Також є по наявності от шифенг 350 елічка.
Це в нас шифенг Цешка, трьохциліндровий. Кстати, на шифенги, ну, в принципі, на всі трактори у нас знижено ціни. От, це вже, як би сказати, не то, що там просто акція, а і акція діє. От, і плюс до всього знижено повністю ціни на весь модельний ряд на всі трактори. Це у нас сороковочка цешечка, це от Донфенчик 404, Джинма 404. Ну, Джин взагалі у нас багато стоїть зібраних сороківок, є з чого вибрати, бо багато хто приїжджає і хоче не подивитися не на один трактор, а щоб було з чого вибрати. Також це у нас Ловол 244 із кабіною. Зараз дуже приємна ціна на трактор із кабіною. Ну, як би сказати, низ ринку. Це у нас Джинма з реверсом. А на вулиці в нас, як завжди, техніки трохи є. На будь-який смак, на будь-який вибір. Що кого цікавить, любу техніку підберемо. Це у нас от кабінничок Ловол 35-ка, там от 45-ка, 50-ка. Повністю весь модельний ряд техніки є по наявності. Дуже великий вибір тракторів іде від 24 і максимально до 130 кінських сил. Тобто є на 24 великий вибір, є на 35, на 40, на 50, на 105, на 110 і на 130. Я вам ще не показував в прямому ефірі нашу 130-очку. Бачите, хтось колеса залишив. Да куди не глянь, самі соліси везде. Бачите, і тут соліси стоять. Вообще немерено. Такий от булатик. Це в нас елічка з коробкою передач 4+1 на таких от мощних редукторних мостах. <coughs> Ідемо подивимося на цих маленьких динозаврів. Ну от вам і 130-очка. Дивіться, який здоровенний, масивний трактор. В даному тракторі стоїть шестициліндровий двигун із паливною апаратурою Bosch, із турбінкою. Такі от передні противаги здоровенні. Вага противага 31 кг.
У нас паливна апаратура Bosch. Бери Bosch і працюй. Не буду там говорити, як всі говорять. От такі от масивні циліндри стоять. І саме основне те, що вантажопідйомність даної навіски 4500. От 4500 піднімає задній навісний механізм. Подивіться, яке воно все мощне. От, для зручності. Тобто дуже зручно буде цепляти навісне обладнання. Також у нас, будь ласка, ось регулювання навісного механізму. Усе зручненько, красиво, хорошо. По кабінці теж тут все компактно, місця дуже багато. От зверніть увагу, скільки тут місця. Ну, звісно, з цієї сторони трохи незручно залазити, откуда я почав. Ну, нічого страшного. От так виглядає панель приладів. А в кабіні шикардос. Десь щось не виключено. Наверно, нейтраль. Чуєте, як він працює? Тихенько, гарно. Реально тут сидиш і просто відпочиваєш. Управління все зручне. От вам управління навіскою. От гідровихода задні, три пари гідровиходів. Це у нас коробка передач. Це у нас реверс. І ще такий от є рычажок, який всі передачі діляться. Тобто в даному тракторі 24 передачі вперед, так само 24 передачі назад. От, кондиціонер. Все зручно, гарно.
Все як має бути. Да, щось тут ніхто нічого не коментує, аж не цікаво, я вам скажу. Бо коли проводиш ефір на Тіктокі, то там дуже багато коментарів, люди задають коментарі, просять, щоб якусь щось техніку показав. Там тоді цікавіше. А щось на Ютубі всі або сонні, або якісь неактивні. Так, це в нас 110-очка така. От для порівняння по розмірах. От дивіться, вам є 110 і 120. Опа! Звісно, 130 трошки більше, ніж 110. По 110 теж в кабіні міста є, але трошки менше, ніж у 130-му. Теж є передні противаги, також задні противаги. Ну, бачите, в 110-му місто для управління навіскою є, а управління самого немає. Такий от навісний механізм. <coughs> Друзі, техніки у нас по наявності є дуже багато на будь-який смак, на любу потужність. Я вже говорив, що від 24 до 130 кінських сил можемо вам підібрати техніку. Є одноциліндрові, є трьохциліндрові, є чотирьохциліндрові. Тобто техніки в нас вистачає. От, є БУ техніка по Японії. Ось такий от ловольчик 244 на широких шинах. Це в нас джинмочка 244 на стандартній резині. Також є на широкій і також є із реверсом. Це у нас DONGFENG 244 G2. І зверніть увагу, що даний трактор іде із двохдисковим зчепленням. От, бо багато є G2 з одним дисковим зчепленням, от, а в нас іде він із двохдисковим зчепленням. Це дуже, як вам правильно сказати, допомагає в роботі, особливо хто там працює із пресом, тюкопресом або з косою. Ну, з косою там ще так на 50 на 50, особливо це коли хто працює з пресом. От, дуже важливо, щоб було двохдискове зчеплення. Так, отакий от Оріончик. Це у нас РДшечка. Оріони є у двох версіях. Є версія РД і є версія РФ. От, РД від РФ відрізняється тим, що у РФ повністю рівна підлога. От, у РФ є примусова гідравлика, і у РФ є реверс, і в РФ двохдискове зчеплення. У РД версії от, <clears throat> немає примусової гідравліки, немає реверса і немає двохдискового зчеплення. Ну і по ціні, звісно, вони сильно відрізняються. От. Но на самом ділі трактор виносливий, працює, люди вже багато років працюють, от, і по надійності трактор дуже хороший. Ось такий от Соліс. Я вам вже казав, що Солісів у нас дуже великий вибір. Починає від 26-ї моделі до 130-ї, повністю вся лінійка у нас знаходиться на Бузовій. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Повторюю, що доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам його привезли. От, і будьте обережні, бо багато зараз беруть моїх відео, моїх, як би сказати, друзів, співробітників. От, викидають відео, розказують, що це конфіскати, ставлять там дуже смішні ціни. Люди на це ведуться, кидають там предоплати. І в ітогі приїжджають до нас забирати свою техніку. Ну, в ітогі нічого вони не отримують, бо вони кудись заплатили гроші і нічого не отримали. Ну, от і повторюю, що ми предоплати не беремо. От. До нас можна приїхати на виставкові майданчики. По всій Україні у нас 16 виставкових майданчиків. От, в кожному місці є наш виставковий майданчик. У кого є така можливість, можете всі приїжджати на тест-драйви, підбирати собі техніку. Краще раз приїхати підібрати, чим сидіти там і думати, що краще, чи мені буде зручно на ньому працювати, чи незручно. А так приїхали, підібрали, і все буде добре.
От такий от Ловол, це у нас прошечка на широкій резині. Бо Ловоли 504 Pro є в двох комплектаціях, є на вузькій резині і на широкій. Тобто це у нас рахується широка резина, це у нас 24, а вузька 28. Но одне, що по висоті 24-й радіус іде вище, ніж 28-й. Даний трактор теж із кондиціонером, із синхронізованою коробкою передач. Тільки в одному Ловолі Pro версії є синхронізована коробка передач. Бо у всіх остальних там іде, виходить, вона не синхронізована, просто пальчики там вспомагателі стоять. І коли ви переключаєтесь вверх, да, воно там нормально переключається, ніде нічого не гарчить. А коли починаєте переключатись вниз, воно там гарчить і, ну, просто не синхронізована коробка передач. А іменно у прошки синхронізована коробка передач, ви можете спокійно переключатися як на машині, що вверх, що вниз. Друзі, всім вдалого дня, мирного неба і всього найкращого. А з вами, як завжди, був Олександр. Вдалого дня!